І знову вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. Дякую всім, хто присутній сьогодні тут зі мною і взагалі. Хочу сказати, що дуже цікава тема сьогодні у мене для вас, як проявити той новий простір, про який ми мріємо для свого життя. І знаєте, часто ми так хочемо проявити той простір, що забуваємо проявити свою істинність в ньому. Тобто відволікаємося на щось глобальне, забуваючи про своє персональне, особисте. А без цього прояву ніякого загального, гармонійного бути не може. І всім тим, хто дивиться мої відео, я хочу подякувати за коментарі. Зараз знову повертається вся ця робота в таке русло, що нам потрібно об'єднуватися, тобто єднатися в своїх думках, але і треба розуміти, що ми будемо з вами робити, коли закінчаться думки, коли вони просто десь розвіються і перестануть бути актуальними настільки, наскільки ми вважаємо їх зараз. Тобто воно і так уже є, але просто давайте звернемо увагу на свої істинні цінності. Що значить єднатися в єдиному полі, в єдиному просторі для створення гармонійного життя? Кожен з нас приходить сюди, в це життя, в це втілення, для того, щоб проявити себе, так? І кожному дається загальна програма життя, так? На це проявлення, але дається ще головна якась одна штука, через яку ти маєш себе більше розкрити, тобто так вона закладена, показується, через що ти маєш її розкрити. І плюс задача родова програмка, яка вписується так само в цей твій шлях цього втілення. Тому у кожної людини різне призначення, так? Але саме призначення – це є ціла доля, це комплекс, це не щось одне єдине, прямо яке ти маєш там щось звернути кудись увагу. Це завжди зв'язано із програмою життя, це зв'язано з енергією, яка дається на виконання програми життя. І це зв'язано так само з фізичними проявами в тілі, які показують, правильно ти це робиш чи неправильно. Тобто це з'єднано з фізичним здоров'ям, самопочуттям. І коли людина пливе в своїй програмі життя, в неї здоров'я нормально, нормалізується. Тобто вона ним керує, коригує своє здоров'я на відчуттях. Так? І дивіться сьогодні, як я хочу подати вам істинну картину, щоб для уяви було, щоб ви уявили собі, наскільки це єднання в просторі має важливе значення, тобто єднання нас усіх по задачах, з якими ми сюди заходимо. Мене часто питають люди, що от моє призначення, не знаю, те я роблю чи не те я роблю. Це знаєте, оцей сумнів такий. І коли забираєш у людини сумнів, її, так, їй показуєш ясність, і вона тоді розуміє, що не потрібно сумніватися. І коли підводиш людину до розуміння того, що вона тут має робити саме головне на цій землі зараз, тоді зникають сумніви, і з'являється оця ясність, і йдеш по своєму шляху в єднанні з тією задачею, з якою зайшов. І от дивіться, що значить задача, з якою зайшов. Всі ми взаємодіємо в просторі, так, в якому живемо зараз, і завжди так було. І коли дивитись на людину як на такий стовбур, так, там багато зав'язано різних вплетінь, так, енергій різних, які проявлюють себе в фізичному плані. І завжди у кожного з нас є щось одне, так, саме таке головне, яке просто характеризує твій прояв. Тобто, де ти маєш бути як риба в воді, саме в цьому прояві. І зараз я коротенько скажу, які бувають ці прояви, так? І ви десь, можливо, себе знайдете або зрозумієте систему цю, так? Систему єднання, систему єдності, систему впливу гармонійного такого, да, простору на нас, а нас на нього. Тобто, да? От дивіться, одна людина народжується для того, щоб бути таким, як спусковим таким крючком. Тобто вона запускає процеси, запускає, не знаючи навіть куди і як вони ще полетять, ті процеси. Це люди, які мають гарне фізичне здоров'я, тобто вони мають силу запуска процесів, сила запуска ідеї, сила запуска в них є. Тобто вони просто беруть і запускають. Так? Це така категорія, це психотипи, це енергізація душі йде. Так? І зараз ми, коли єднаємося в дусі своєму, то ми маємо розуміти ці саме задачі, які на нас накладено природою, нашим природним таким, да, імпульсом, цим, з яким ми заходимо. Тобто одні люди просто беруть, так, ідею і пихають її, так, запускають, мають на то силу і право.
Інші люди підхвачують цю ідею і організовують. Тобто люди, які мають оці риси характеру, які мають бачення, їм не потрібно щось там десь шукати, да, щоб підхватити там. Воно вже створено тими людьми, які запускають. І важливо вхватити цю ідею, вхватити там, що стосується бізнесу, що стосується інших проєктів. Це все там, воно в одному. І її організувати. Тобто її так організувати, щоб вона пішла далі, сформувати оце для неї поле для розкриття. Так? Потім є категорія людей на землі по психотипу своєму, які просто мають провести це уже організоване. Так? Провести в простір, провести в соціум, донести до людей, тобто це люди, які мають поєднати уже, так? Це все, що запущено і організовано, поєднати і запустити в процес більш широкого прояву, так? Соціум. Це можуть бути люди, комунікатори, так, які це все комунікують, які мають оце все зробити. Дається таким людям можливість, дається їм багато можливостей різних і можна креативити тут в цьому плані. Потім йдуть люди, які вже це все, що запущено, перевіряють на відчуття. Тобто вони відчувають, наскільки це все гармонізується, так? Наскільки воно проявлюється. Це йде на відчуттях і йде відчуття як оцінка уже того всього, що запущено. Так? Це є так само категорія велика людей, які мають такі здібності, тобто да, на відчуттях провести те, що вже запущено, так? На відчуттях, як прояв зробити. Коли відчуттями перевірено, так, і формується такий простір уже для вищого далі проявлення, так, життя як самого, як такового, ідуть далі люди, які оце на відчуттях, коли вони формують це вже як проводять таку своєрідну організацію і роздають це все, що вже сформовано іншими, роздають її через комунікацію голосом. Тобто там йде більше як розповіді, так? Це йде продвиження життя, ідей, різного-різного, що тільки може бути. Тобто це більш уже такий творчий підхід, так, який передається через творчі енергії, в тому числі і через дар говоріння.
Потім, коли це вже проявлено, так, через відчуття, через більш уже матеріальний, через голос, так, там оратори, наприклад, або ті, які люди розповідають щось, так, це все йде уже коли проявлено через такий матеріальний простір, він йде в поле, підхвачують його люди, які мають осмислити те, що вже сформовано, так, тобто запущено, організовано, проведено в соціум, очувствовано, проговорено, і вони підхвачують і осмислюють все те, що вже створено тими, хто ці процеси запускав. Вони починають осмислювати і переносити на вищі сенси, так? Переносити на вищі сенси і так само проводити, домислюючи свої мудрі якісь тези, ідеї, ще щось, так? Так само є така категорія людей. І це розуміти потрібно тим, хто таким є. Бо часто ми не бачимо на собі оцих моментів, які основні є для прояву нашого тут, в житті. Потім, коли це все осмислено, так? Коли це все вже вплетена мудрість туди якась, так, уже для цих процесів всіх життя. Іде процес такої перевірки на духовне співвідношення. Тобто далі, коли піднімається ця вся сформована вже інформація і вже вона запущена, вона піднімається на рівень більш тонкого сприйняття, і там іде вже відчуття зовсім іншого плану. Тобто люди, підхвачуючи ці вже осмислені всі проекти, так, вони їх проводять через тонкі відчуття свої, формуючи так само якусь свою реакцію на ці речі. І потім запускається програмка, яка йде на те, що вже це все перевірено, так, пройшло через тонкий, тонкий вимір, воно вже якби, знаєте, як відскановано. І виходить далі йде створення нових сенсів. І люди, які є тут на землі, створюють нові сенси, сенси нові на майбутнє, на життя, розуміючи все те, що формувалося до них. Вони підхвачують це все знання і формують нові сенси. Тому це так само люди, на яких можна завжди покластися, це люди, які доводять все те до кінця, що було начато саме першими тими, хто запустив, хто затолкнув цю якусь ідею в простір для реалізації. Тобто люди дають найвищі сенси, створюють того всього, що відбувалося.
І є так само категорія людей, які за своїм психотипом проявлення в цьому світі, вони є такими спостерігачами за цими всіма процесами. Тобто вони відчувають все, вони спостерігають, вони направляють і гармонізують. Гармонізують все те, що було створено раніше іншими людьми. Тобто в цей процес, так, ми всі з вами входимо в комплексі. І оцими своїми задачами ми один з одним стикаємося тим чи іншим чином. Так? І виходить, що коли хтось один в цьому ланцюгу не знає, що його основна задача, наприклад, не бути тим контролером, там наглядачем, до якого він ще не доріс, так? А запустити ідею і формувати її просто, так? То йде дисбаланс, і гармонічний простір в такому суспільстві збудувати стає неможливим. Тобто він і зараз є такий негармонічний, зараз тільки він формується. Тому дуже важливо пізнати себе на плані, да, особистого прояву, хто ти тут є, хто ти тут є. І щоб не було цього, знаєте, спотворення простору, щоб ми жили з вами в гармонійному просторі, коли кожна людина є на своєму місці і розуміє задачу свого проявлення тут, так? Тоді кожен робить своє. Він не береться за ту роботу, наприклад, да, яку йому не потрібно робити. Тобто є люди, які є просто менеджерами, які є організаторами і проводять ідеї в світ, в життя, реалізують, так, створюють для цього умову. Але їм не потрібно видумувати ідеї. Ми часто, нам здається, Боже, як його робити, що його робити, чи це я роблю, чи не це я роблю. А можливо, тобі не потрібно це робити. Тобі потрібно брати готове, те, що запущено, так, вже. Не витрачати свій час на думати на те, що робити, а брати і організовувати, просто організовувати готове все. Тобто це дуже такі речі, да, які створюють гармонійність оцю, які створюють оці гармонійні прояви наші. І таким чином, да, ми з вами перед тим, як увійти в простір, який ми хочемо збудувати, майбутній, так, простір, нам потрібно знати, хто ми є. Нам потрібно знати, хто ми є і як ми в цьому світі зараз проявлюємося. І виходить так, що на рівні духа, да, на рівні духа ми можемо взаємодіяти, виходячи з істинних своїх призначень.
Тому я завжди провожу, ще поки що провожу ці консультації свої, так, персональні, щоб якомога більше людей зрозуміли свою суть і задачу проявлення в цьому існуванні, і щоб вони включилися на основі цього розуміння в простір, який є гармонійним, в принципі, по природі своїй. Але ми є в ньому поки що не гармонійні, бо ми не знаємо, хто ми є насправді. І так як зараз відкривається все більше і більше знань про людину нового світу, так? І так як мій центр любові та гармонії Апогея займається саме вивченням законів вищого існування, і я ці закони вивчаю, і мало того, я їх провожу через себе, через щитую з людей, і я їх просто послання свої приймаю через вірші, так, через вищий рівень творчості, через поезію, яка проявлюється через мене, то я просто під це все підлаштовую свої проекти. Тому, друзі, беріть те, що можете взяти, напишіть ваші відчуття. Хто хотів прийти на персональну консультацію, приходьте. Зараз у мене йде запуск реклами, ось в ці дні якраз і на весь місяць я буду говорити про цілителів нового часу, про те, як ми маємо зцілювати один одного і хто має право зцілювати, хто має право на зцілення, тобто це цілий такий так само ланцюг законів, ну так назвемо їх законами, тобто порядок такий. І, будь ласка, пишіть ваші коментарі, заходьте на мій сайт, читайте новини, цікавтеся з тим, наскільки зараз люди є цікавими такими. Кожен відкриває в собі такі цікаві прояви. Розумієте? Як тут всі стихії зливаються в одну людину і активують програмки в ній такі, щоб вона себе якнайкраще проявила. Тому, будь ласка, долучайтеся до моїх проєктів, вони є унікальними, аналогів їх немає. Ну, я таких не знаю, ні з ким я не співпрацюю, тільки сама з собою. І десь так сталося в житті, що воно так от саме повинно проявитися через мене, для вас, друзі. І багато чого я беру від вас, тому дуже дякую всім, хто пише коментарі, ставить мені лайки і розповсюджуєте мої відео в соціальних мережах для того, щоб побільше людей змогли зрозуміти себе, як краще їм жити і проявляти себе в цьому світі. Тому до наступних відео. В наступному відео буде дуже цікава інформація, і мені задали питання так само. Ай, чому ж так важко все-таки? Чому ж цей новий світ так проявлюється не зовсім легко? І я просто на одному прикладу, який мені прийшов, такий приклад прийшов, знаєте, як з мультика, і я вам розповім, щоб було доступно зрозуміти, чому ж так все-таки нелегко зараз відбувається.
І так, до зустрічі в наступному відео. Всього вам найкращого, дякую за увагу. Чекаю коментарів, лайків ваших, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і до побачення!